Пакет документів є, тільки, ну, як то говориться, їхати та ставити на облік. Як ми сьогодні взяли оприскуватель тридцять літрів на десять метрів. п'ятнадцять тисяч, хотіли шістнадцять, торгуватися можна. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дуже мене просять підписники пояснити, як, що, до чого по документах. По документах. Так як тракторець привозять вони, ви даєте свої дані паспорта, все остальне, і ви даєте на отакий документ прийшов. Нам такий документ прийшов, тут номера тимчасові, як то кажеться, це на трактор, на хазяїна прийшов такий документ. Це він прийшов е, півмісяця назад. Так як ми купили три місяці назад е, тракторець, він тільки що прийшов, яка пів, пів, пів місяця назад. Але головний тра, на трактор е, це сертифікат. Сертифікат прийшов вчора нам. Оце за нього дуже багато і чекають. Чекають, щоб він прийшов. Це самий головний документ на той тракторець. Можна з тими документами ставити його на облік. На облік, щоб дали номер і все остальне. Ну і на хазяїна, щоб то є дійсно ці куплені. Це не мотоблок, як мотоблоки не ставляться, а це є е, трактор сорок кінських, як то кажеться, сил. Ну і він більш-менш такий, що може, як то кажеться, по е, дорогах їздити. Ну і треба мати, звичайно, права до нього. Як би було краще, я так думаю, щоб цей сертифікат з тими документами е, замовила людина, послала, і щоб з ним, з тракторцем прийшла, це було б більше надія в хлопців, які, звичайно, купляють цей трактор. Тому що дуже багато, я не кажу по тій фірмі, де ми брали, а по других пишуть, що сертифіката досі нема. Все, все сходиться, що війна. Ну, бачите, є, не так, значить, треба требувати від магазину того, що ви купляєте. Це саме-саме. Нам аж на третій місяць все прийшло. Пакет документів є, тільки, ну, як то говориться, їхати та ставити на облік. Що і ми будемо скоро робити, так. О. По тракторцю помалу у мене відео є. Ми вже трошки тут можна купити дешевше оборудовання. Дешевше, не нове, нехай буде, ми провірені, взяли, як ми сьогодні взяли оприскуватель. тридцять літрів на десять метрів. Провіряли, у відео буде показано. Непогано. Заплатили за нього п'ятнадцять тисяч, хотіли шістнадцять, торгуватися можна. Ну, кажу, це БУ, польська оприскуватель. Але от, о, окремо йшов е, кардан. Кардан теж хотіли дві тисячі п'ятсот, Загуглили, подивилися, як що до чого, які кардани до нього. А це якраз від нього було, мабуть, хазяїн вирішив так два. Ну нічого, дякую йому, дуже файні люди. О, і ми купили, я ще взяв кардан за дві тисячі. От, у нас сімнадцять повністю зійшлося з карданом. Кардан, звичайно, не трубчастий, а він там на шліцах е, багато. Зараз підійдемо, я вам покажу. Отак ми його, бачите, перевезли. Теж, щоб не брати прицепа чи що. А так він нас розібрали крила, як то говориться.